Всіх вас вітаю, шановні друзі. Нещодавно була заява від Данила Гетманцева. Він заявив, що в українців низька продуктивність і на основі цього низькі заробітні плати. Але чому в українців ось така низька продуктивність? Можливо, українці ледащі, або держава та бізнес не створили тих умов для українців, які є вже в країнах Є С? Давайте розберемось і скажемо, а хто винен в тому, що в українців такі низькі заробітні плати? Про що заявляє Данила Гетманцев? Що ж він сказав? А він сказав, що продуктивність праці українців нижча в три-п'ять разів, ніж в країнах Є С. І нижча в сім-десять разів, ніж у Німеччині. І він назвав причини цього. А це застаріла інфраструктура, мало надходять інвестицій, відсутність автоматизації, погана логістика, малий бізнес без доступу до капіталу і, відповідно, ще війна. І що ж він пропонує, Данило Гетманцев? А він пропонує модернізацію, інвестиції, залучення людей до роботи з інвалідністю, жінок до нових сфер, щоб вони працювали, і накопичувальну систему. А це пенсія. І це буде як джерело інвестицій. Тобто він пропонує, щоб пенсія була накопичувальна, щоб кожен сам собі відкладав. І таким чином це буде додаткова інвестиція. І давайте розберемось, а чому насправді оця продуктивність у українців низька? Перше, всі ви знаєте, що українці працюють більше, але заробляють вони менше, на жаль. Робочих годин в Україні більше, ніж в країнах Є С. Але, і тут важливий момент, робоче місце у українського працівника, технології та організація праці застарілі. І ось давайте порівняємо. Працівник, який працює в країнах Є С, має сучасне обладнання, а це автоматизація в першу чергу, інвестиції, які весь час вкладаються в робоче місце цього працівника.
А як же український працівник? А це ручна робота. Це застарілі станки, на яких працює цей український працівник. І відсутність взагалі інвестицій. Друге. Низька продуктивність – це не провина працівника, а це результат державної політики, відсутності дешевих кредитів, слабкого інвестування в обладнання, монополь, високих податкових навантажень на офіційні заробітні плати. Всі ви знаєте. І відповідно це війни і руйнування бізнесу. Третє. Половина, половина української економіки знаходиться в тіні. І ми про це неодноразово казали. Малі бізнеси роздроблені без доступу до банківських грошей. А це бізнеси не можуть купити техніку відповідну, якісну, яка потрібна. І в результаті продуктивність низька. Далі. Кадри виїжджають, тобто міграція. Економіка втрачає кваліфікованих людей, працівників, управлінців, інженерів, тобто тих, які можуть зробити так, щоб українська економіка працювала. Але люди виїжджають. Брак кадрів. І це також знижує цю продуктивність. Бо без людей що можна зробити? Нічого. Які ж наслідки тоді будуть у цієї низької продуктивності? Низькі заробітні плати, відповідно. Мало робочих місць для вразливих груп. На превеликий жаль, в Україні не займаються робочими місцями, не створюють їх. Зростання міграції, менше податків, слабка держава. Бо якщо людей нема, немає і податків, ніхто ж не працює. Повільний розвиток економіки. Економіка не розвивається. А якщо вона не розвивається, то як буде держава розвиватися? Про який тоді розвиток казати?
А як же можна це все виправити? Який має бути план Б? А це інвестиції в обладнання та автоматизацію. Мають вкладатися кошти. Без цього продуктивність не буде зростати. Податкова реформа має бути, що виводить бізнес із тіні. І ми з вами казали про це. А це модель, нова модель системи оплати праці. Тобто має бути відрахування заробітної плати, щоб кожен зрозумів, що відбувається з його заробітною платою. Це доступні кредити на модернізацію через державні гарантії або фонд розвитку. Новий підхід до управління підприємствами має бути. Менше має бути оцього совка, який він зараз є, а більше сучасних практик. І ці практики мають бути вже впроваджені, якщо ми кажемо про виробництво. Освіта і перекваліфікація людей. І не просто освіта, якісна освіта, підготовка кадрів, кадровий резерв. Працювати з освітніми закладами, щоб вони готовили кадри робочих, інженерів, тих людей, від яких буде залежати економіка в подальшому, в майбутньому. Треба працювати і готувати кадри для цього, щоб вони працювали, щоб вони заходили на підприємство і вже працювали на економіку держави. А це люди, це основа держави і основа економіки. Люди. І ось у логіці Гетманцева є ось така проблема. Він робить акцент на працівника. Ніби це працівник, з його слів, непродуктивний. А правда в тому, що оця продуктивність – це не про людину, а це про обладнання, про організацію праці, яка вона, про технології, які це технології, про менеджмент і про інвестиції. Де ці інвестиції? Людина може працювати хоч дванадцять годин, але якщо виробництво і обладнання, умовно кажучи, з вісімдесят п'ятого року, продуктивність не зросте, не буде цієї продуктивності. І ось, шановні глядачі, вже в фіналі українці, ви всі знаєте, працюють не гірше європейців.
Але питання в тому, чи дасть держава бізнесу можливість інвестувати і модернізовувати для того, щоб оця продуктивність зростала. І поки не зміниться оця економічна модель в Україні, звинувачувати людей у тому, що у них є низька продуктивність, це перекладати відповідальність свою на інших. Про що і заявив Гетманцев. Він фактично звинуватив працівників, українців, у низькій продуктивності. Ось ми з вами розібрали слова Гетманцева. Що таке низька продуктивність? Тому, шановні, ставте вподобайки під цим відео, залишайте своє бачення на оцю ситуацію, про що сказав Гетманцев. Пишіть коментарі, ставайте нашими підписниками. Сьогодні ми казали і розбирали з вами слова Данила Гетманцева. Що насправді відбувається, якщо ми кажемо про низьку продуктивність українців? Всім вам дякую, шановні, і вже до нових зустрічей.